Олімпа на ближню, а тут нікого немає, пролітає один гравець, можна тут пробивати, не став відразу це робити Юрій Сорока. І Андрій Тимошицький, як він, друзі, склався, фантастика, просто апелюють футболісти Олімпа, мовляв, була гра рукою, рефері показує ні. Теж хороша нагода для того, щоб навісити у штрафну. Подивимося, що вигадає Маяк. Навіс не дотягується. У нас ні Андрій Дудчак до цього м'яча, голкіпер Олімпа, ні Сергій Тимошицький, який вистрибував там. Вважає Андрій Тимошицький, що достатньо і цього. Сорока навіс, удар, ні, удар під дальню стійку. Знову Тимошицький на висоті. Подивимося, як вдасться. Можна тут і з лівої, і з правої, хто наважиться. Є прямий удар по воротах, не відразу забрав до рук Тимошицький, є добивання, але офсайд. В офсайді, друзі, перебували. Обходиться без пропущеного, але Олімп, дивіться, яка наполеглива команда. Переведення непогане, Юрій Сорока із м'ячем, м'яч під правою буде бити, падає Юрій Сорока і це чергове порушення правил. Щось, друзі, з Маяком трапилося, щось Маяк десь розгубив у цьому поєдинку. Максимально якісно треба підійти до цього стандарту, зосереджено і використати його на всі сто відсотків. Удар! Фантастика знову у нас від Андрія Тимошицького. Потужно Андрій Сорока бив у воротарський, скажімо так, кут, не перекидав стінку, а бив туди, де стояв Андрій Тимошицький. Але як же ж голкіпер Потягнув цей момент. Дуже потужний удар від Андрія Сороки. Бачимо, що і Юрій, і Андрій володіють хорошим удар, ударом зі стандарту. Навіс Сорока Юрій над перекладиною. Ох, момент, друзі. Навіть дає Вадим Марков вказівки, як виконувати цей стандарт, але я думаю, що Юрій Сорока і сам в курсі. Навіс на дальню, тут буде хтось пробивати. Є удар по воротах, м'яч не вибито. Продовжується атака Олімпа. Виводять за межі штрафного майданчика. Удар не бачив Андрій Тимошицький моменту, але не був занадто сильний удар від Михайла Васильця. І спокійно Андрій Тимошицький забрав. Вона із Немович, а не з Сарна. Це так розказували представники команди. Можна вирішувати цей епізод. Юрій Сорока трішки затягнув. Падає Сорока, рефері мовчить. Чому ж ти, Юрко, не бив раніше, коли була супер нагода? Не розуміє зараз ні стадіон, ні коментатор, ні тренер, ні сам, напевно, Юрій. Перший тайм позаду, два нуль. Сарненський Маяк перемагає наразі Олімп із Немович. Дійства, вон, а це дійство дуже і дуже цікаве, непогане зараз закидання. Олександр Оленіч дістається до м'яча, є в нього варіанти, але й сам може Олександр пробити. Лівоногий це футболіст, тому з правої йому трішки не з ноги. Є удар, але не такий, який би міг бути. Змінив він гравця під номером п'ять Максима Тітірюкова. Зараз момент. Не свистить рефері. Супер шанс в команди Олімп. Навіс ще другим темпом. Буде хтось завдавати удару. Є удар по воротах, але офсайд перед тим. Правим флангом розпочинає цю атаку футболісти Маяка. Тікає зараз в непоганий прорив гравець з Сарни. Буде удар по воротах? Ні. Не порозумілися трішки гравці із міста Сарни. Потиско, удар від нього. Легка здобич для Андрія Дудчака. Порушення правил, але за те, що програв позицію, то, можливо, перепаде. Навіс на ближню, чіпляється хтось, є навіть удар, можна було якісніше Михайло Прозапасу пробивати в цьому епізоді, але бачимо, десятий номер з'являється у команди Олімп замість Юрія Сороки, за, замість доволі активного футболіста, замість Юрія Сороки з'являється теж не менш активний та перспективний у всі роки Роман Полін. Подивимося, як все буде розвиватися із новими обличчями у нас на футбольному полі. Олімп підбирає цей м'яч, проходить передача Руслан Маринін. Простріл від Руслана відбиває Тимошицький, але це, друзі, гол! Олімп відквитав один м'яч, два один від Олімпа із Немовичі забив, друзі, як ви думаєте, хто? Гравець, який щойно вийшов на заміну. Ось це так вгадав Вадим Марков. Забиває у нас десятий номер на користь команди Олімп.
Волощук запускає Олександра Оленіча лівим флангом. Олександр навіс. Надійно тут Кутисько, але прямо на ногу опоненту удар здалеку відбивається Маяк. Неприємні секунди. М'яч чим подалі треба вибити. Кожен із гравців Маяка це розуміє. Сергій Заєць в оточенні двох футболістів віддає зрячу передачу. Котисько уперед. Близнюк тікає від одного опонента. І який же ж пас віддає зараз Близнюк. Чіпляється за м'яч Сергій Яцута. Буде пробивати Сергій, викочує на порожні ворота. І, друзі, три один. Маяк забиває гол у другому таймі. І забиває хто, як ви думаєте? Гравець, який вийшов на заміну під номером десять. Михайло Крупко робить рахунок три один. Маяк знову повертає собі комфортну перевагу у два. Чи футбол, а футбол у нас дійсно сьогодні хороший. Забивала і одна команда, і інша. І було купа моментів в Олімпу. Який же ж зараз момент виникає? І як тут не відправляє м'яч у ворота Василь Харковець. З ближнім розіграли Полін. В центрі класна пас, який треба вирішувати цей епізод. Переведення на правий фланг, але трішки поспішив гравець команди Олімп вантажити на нападників цей м'яч. Тимошицький навіс від нього. Скидання від Близнюка, чіпляється за м'яч Крупко, удар, сейв від Дучака, ще добивання від Михайла Крупка. Мовчить рефері. Дранчук біля м'яча, навіс від нього на одинадцять метрів, прогавили усі. І Сергій Тимошицький робить рахунок у нас чотири один. Ось так, друзі, ось така у нас розв'язка в цьому поєдинку, ось таке у нас святкування від Сергія Тимошицького. дев'яносто хвилин у нас уже позаду. Не вгледів я, друзі, скільки було додано, а можливо, ще й навіть нічого не додавали. А, ні, друзі, шість хвилин, який же ж удар вдається в Олімпа. Забирає м'яч під свій контроль, Оленіч там веде боротьбу, вицарапує таки Олександр Оленіч м'яч, буде сам пробивати, ні, підключає партнера по команді, офсайд. Гол забито після офсайду, лайнсмен підняв прапорець, не буде зараховане це взяття воріт. Щоправда, можливо, ми побачимо ще якийсь забитий м'яч, удар здалеку. В свого гравця влучає футболіст команди Олімп. І все, друзі, Маяк із Сарн, переможець фіналу Кубка Рівненської області дві тисячі двадцять третього року. Це четвертий трофей для команди Маяк із Сарн. Вітаємо колектив Маяк із перемогою. Також дякуємо команді Олімп із Немович за класний фінальний поєдинок.